Page 6. Grammar. Модальне дієслово can, modal verb can. Exercise 1. Match the verbs to the words and phrases. Потрібно з'єднати нам слова із словами та фразами. Дієслова з словами та фразами. Окей, let's do this exercise. Значить, draw a tree, малювати дерево. Make a cake, готувати пиріг. Це у нас B. Далі замінимо колір, щоб яскравіше було. B. Далі play tennis. Грати в теніс. Ride a bike. Їздити на велосипеді. Run 5 kilometer. Бігати 5 кілометрів. 5 kilometers. Speak three languages. Говорити на трьох мовах. Stand on your head. Стояти на голові, на власній голові. Swim underwater. Swim underwater. Плавати під водою. Окей. Вибачте. Так, переходимо до наступної вправи, і тут нам потрібно вже утворити запитання, використавши фрази із першої вправи. Ну, наприклад, я кілька напишу, далі ви самостійно. Can you draw a tree? Так. Can, наприклад, your mom. Can your mom make a cake? Make a cake. Чи вміє мама готувати пиріг? Can you swim underwater?
Can swim underwater? Чи вмієш ти плавати під водою? Ну, які там ще були фрази? Зараз повернусь, заб'ється. Ага. Ride a bike, play tennis. Can she ride a bike? Чи вона вміє їздити на велосипеді? Can she ride a bike? Can your brother run 5 kilometers? Знов забула, які там ще фрази були. Ага, stand on your head. А, play tennis. Can you stand on your head?
Can you speak? Can he speak three languages? Чи вміє він говорити на трьох мовах? І останнє play tennis. Що я його так забуваю? Can they play tennis? Угу. Окей. Так, тепер даємо відповідь на це запитання. Answer the questions. Значить, can your mom make a cake? Yes, she can. Чи мама вміє готувати пиріг? Yes, she can. Так, тільки з великої літери. Далі. Can you swim underwater? Чи ти вмієш плавати під водою? Ну, наприклад, скажемо no, I can't. Can you ride a bike? Чи вмієш ти їздити на велосипеді? Yes, I can. Ой, чи вміє вона їздити на велосипеді? Yes, she can. She can. Четверте. Can your brother run 5 kilometers? No, he can't. He's too small. No, he can't. Ні, не вміє. П'яте. Can you stand on your head? Вмієш ти стояти на голові? No, I can't.
Шосте. Can he speak three languages? Ну, скажемо, чи вміє говорити він на трьох мовах? Yes, he can. Так, вміє. Сьоме. Can they play tennis? Чи вміють вони грати в теніс? Yes, they can. Окей. Clean everything. Все прибираємо. Переходимо до четвертої вправи. Complete the sentences with the phrases in exercise 1 or use your own ideas. I can ride a bike. Значить, нам потрібно доповнити речення цими фразами або використавши свої. I can ride a bike, but I can't stand on my head. Я вмію їздити на велосипеді, але не можу стояти на голові. I can play tennis. Tennis. But I can't swim on the water. Я вмію грати в теніс, але не вмію плавати під водою. Swim on. Мгм. My mom can make a cake, but she can't speak three languages. Моя мама може приготувати пиріг, але вона не може говорити трьома мовами. My friends can run або play football, But they can't run 5 kilometers. Мої друзі вміють грати в футбол, але не можуть пробігти 5 кілометрів. Так, добре, окей, прибираємо. Наступне завдання. Present simple. Complete the text with the present simple form of the verbs in brackets. Потрібно доповнити речення формами у дієслів, які в дужках у present simple. Значить, hi, my name is Jack. I've got a brother and a sister. Привіт, мене звати Джек, в мене є брат і сестра. I like music and I love traveling. Люблю музику та подорожувати. Ravi and Molly are my friends. Ravi doesn't have got, ага, haven't got any brothers. Ага. Так, трошки ближче. Haven't got any brothers or sisters, and Molly has got one sister. У Реві немає ні братів, ні сестер, а Молі є одна сестра. Реві likes all sports and he plays football every day. Molly doesn't play football. She likes swimming. Реві подобається спорт та грати в футбол, і він грає в футбол кожен день. Молі не любить футбол, але любить плавати. Окей, прибираємо. Переходимо до наступного завдання.
Exercise 6. Put the words in correct order to make questions. Потрібно поставити слова в правильному порядку, щоб утворилися запитання. Ну і дивимося. What do you like? А, what books do you like? А, трошки не так. What books do you like? Ще раз. What books do you like? Далі. Do you like drawing pictures? Значить, перше, які книги тобі подобаються? Ти любиш малювати картини? Третє. What sports do you play at school? Яким спортом ти займаєшся у школі? Що ти граєш у школі? Do you like watching TV? Тобі подобається дивитися телевізор? What is your favorite animal? Яка твоя улюблена тварина? Окей, let's answer these questions. Давайте дамо відповіді на ці запитання. What books do you like? I like adventures books. Я люблю пригодницькі книги. Або books about animals. Ну, давайте напишемо I like books about animals. Друге. Які картини любиш малювати? I like Drawing nature, наприклад, так. Я люблю малювати природу. Яким спортом займаєшся в школі? I play tennis, наприклад. At school. I play tennis at school. Так. Четверте. Do you like watching TV? Ну, або yes, I do, або no, I don't. Ой. Yes, I do. І останнє. What favorite animals? What is your favorite animal? My favorite animal is a cat, наприклад. Або коротше напишемо it's a cat. Окей. Complete the sentences for you. Доповніть речення стосовно себе. Hello. My name is Світлана, наприклад. I've got a cat, наприклад, так. I like playing tennis and I like reading books. Ну, це стосовно мене. Стосовно себе ви можете написати самостійно. Давайте як зразок. My name is, наприклад, N. Так. I've got a cat. I like drawing. And I love reading. Ну, я коротко написала, ви можете сказати I like drawing nature, люблю малювати природу. And I love reading books about animals. Про тварин.
Окей. And the last task is writing. На сьогодні у нас останнє завдання – це writing. A text about your best friend. How old? Ага, ну давайте перше завдання швиденько виконаємо. How old are you? I'm 13. Так, літера D. What's your address? Яка твоя адреса? It's 13 Green Road, B. What's your phone number? Телефонний номер який? F. Have you got any brothers or sisters? Yes, I've got two sisters. Who's your favorite pop star? It's Rihanna. Rihanna. C. And the last one, what's your favorite school subject? I love math. Люблю математику. Write about your best friend. Use the questions in exercise 1 to help you and write about 50 words. Значить, вам потрібно написати про свого друга, використовуючи запитання з першої вправи. Ось у вас є зразок, як давати відповідь. Ви так само читаєте запитання і даєте схожі відповіді, у вас вийде текст про свого друга. Окей, на цьому все. Наступного разу починаємо з вами перший розділ. Дякую за увагу.